Так, все, у нас пішло. Я, мабуть, трошки ближче під'їду до вас. Так, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас понеділок. Я сьогодні хочу поспілкуватися з вами з приводу нерухомості у Польщі. Тому що наразі були деякі запити і ми отримали більш оновлену інформацію. Тому сьогодні я вам розкажу про такі міста, як Краків та Катовіце, чим вони відрізняються по цінах, по інвестиційній привабливості, по оренді. Тому давайте будемо переходити потрохи, там народ вже під'єднується. Це чудово. Я вас всіх радий бачити. Мене звати Андрій Коваль, я займаюся нерухомістю у 40 країнах, і з нами ви можете купити квартиру для себе, для проживання або під оренду. Або, якщо бажаєте, можна купити спочатку у новобудові, почекати декілька років, поки воно збудується, ціна трошки підросте, а потім перепродати. Так, таке вступне невеличке слово. Поставте, будь ласка, лайк для того, щоб більше людей YouTube міг сповістити про цей ефір, щоб більше людей могло його подивитись. Тому я вам буду дуже вдячний, якщо ви витратите 2 секунди і поставите лайк до цього відео. Так, давайте ми будемо переходити до порівняння. Катовіце – це невелике місто, яке наразі переживає бум як по будівництву, так і по підйому цін на нерухомість. В той самий час, як Краків – це стабільне, туристичне, ну і студентське місто, яке має дуже високу ціну на свою нерухомість. Саме через це ті, хто бажають більш стабільного прибутку, обирають зазвичай Краків. Але дуже велика різниця в ціні. Тому що, для прикладу, у Катовіце можна купити квартиру не студію, а там з однією, з двома спальнями і вкластись у бюджет там в 70, ну плюс додаткові витрати. В той самий час, як по Кракову цінник на таке житло може коливатись від, здається, 460, ну там 450 тисяч Це якщо нове, це якщо воно будується тільки, і там нам потрібно буде декілька років почекати. У Катовіце <laughs> майже в два рази дешевше, і воно вже буде готове. В той самий час у Кракові мінімально там буде 450, але в середньому те, що ми бачимо серед проєктів цікавий, так, привіт, серед проєктів там з цікавою локацією, то цінник починається приблизно від 600 тисяч злотих і може бути більше, тому що деякі забудовники ставлять як умову там купівлю кладових ще, це додатково буде. Також додаткові витрати там будуть ще на оформлення. Тому треба орієнтуватись на бюджет 600 плюс, а то і 700 приблизно тисяч злотих. Що нам дає купівля нерухомості у Кракові? Це стабільний попит. По цінах, якщо це околиці Кракова, то оренда буде приблизно 2000 злотих. Якщо ми кажемо про більш центральні якісь райони, то це може бути 3000 злотих оренди. І ну, плюс комуналка те завжди лежить на орендарі. Якщо ми кажемо про Катовіце, то у бюджеті там 70-80 тисяч ми можемо здавати мінімально це за 500 євро. Тому тут кожному своє, але зазвичай у нас зараз обирають Катовіце під інвестицію саме, тобто під оренду. Краків обирають більше, якщо там дитина навчається у виші якомусь, тому що різниця в цінах дуже велика. Так, чим відрізняються ці міста? У Кракові і населення більше, у Кракові і попит від туристів і студентів більше, в той самий час, як у Катовіце це зазвичай ті, хто там працюють, тому що місто наразі переживає бум по приросту населення. Що стосується нерухомості у Кракові, то там у нас можуть бути варіанти і вторинка, і первинка. Там у нас дуже гарна наша співробітниця, яка приймає завжди людей, наших клієнтів, і комплексно. Так, про що тут говориться? Тут ми розмовляємо про нерухомість у Польщі. Це Краків, це Катовіце. Тому, якщо вас це цікавить, пункніть лайк, будь ласочка, і я вам буду дуже вдячний. Так, давайте повернемось. Якщо ми кажемо про угоди по Кракову, то там у нас є співробітник, який все зробить комплексно, прийме, Домовиться з забудовником або з хазяїном, з господарем, якщо це первинка, якщо це вторинка, перепрошую, заселить вам людей, потурбується про те, щоб у квартирі все було, тому по Кракову дуже рекомендую. Тільки добрі у нас стосунки були з нашими клієнтами. Так, Кирило, добрий день, я вас вітаю. Ми тут говоримо про нерухомість у Польщі. Якщо у вас є питання, то задавайте, буду радий відповісти. Якщо хочете консультацію або інформацію по комплексах, то зайдіть на мій аккаунт, там є Telegram. І ви зможете сконтактувати, буду радий вам допомогти. Так, якщо ми кажемо про Катовіце, то там у нас теж є приймаюча сторона. Там ми первинно зробимо підбірку для вас, заплануємо ваш візит, домовимося з декількома варіантами, щоб ви подивились їх, і далі вже ви вирішуєте, що вам подобається, за що ви готові дати аванс, і далі вже йде оформлення. От. Також у нас є і Вроцлав, є і Варшава, якщо потрібно. Просто якось останні всі запити були або по Кракову, або по Катовіце. Тут кожному своє. Так, поставте, будь ласочка, лайк. Це дуже допомагає мені у просуванні цього аккаунту. Я буду вам дуже вдячний. Якщо у вас є питання, зараз пишіть. Якщо питань нема, то давайте будемо далі розглядати нерухомість у цих двох містах. Якщо підсумувати все, про що я казав раніше, то Краків – це дорожче, це стабільно за попитом, але за прибутковістю воно буде трошки нижче, ніж Катовіце. Чому? Тому що, як я казав вже вище, Катовіце розвивається наразі, ціни там у порівнянні з іншими містами низькі, і ми там можемо знайти варіанти там навіть 60 тисяч, 60, 70 тисяч, щось дуже-дуже непогано з меблями, з непоганим ремонтом. Тому Катовіце буде цікаво, якщо ви хочете побачити Невеликий, але приріст по ціні, і здавати у співвідношенні ціна до оренди у Катовіце буде точно вище. Якщо вас цікавить, якщо у вас дитина навчається, наприклад, у Кракові, або ви хочете мати цю квартиру як додатковий аеродром, то Краков – це дуже гарний варіант. Його обирають теж у нас, просто не так масово, як Катовіце. Так, про що я ще не сказав? Сьогодні у нас понеділок, такий чудовий день. Так, про оренду я сказав. Я збережу цей ефір, і ви зможете його передивитись, якщо вас цікавить одна з цих локацій. Так, Польщу у нас зазвичай купляють не за готівку. Ані готівка, ані крипта нам не допоможуть на цій локації. Тому зважайте на це, і якщо ви готуєтесь до купівлі нерухомості у Польщі, то потрібно буде відкрити рахунок, покласти гроші, підтвердити ці гроші. Це з цим, з усім, якщо потрібна додаткова інформація, ми допомагаємо. Це все робиться в білу, не, ну, все законно, все легально. Тому, якщо є підтвердження, є бажання купити там нерухомість, допоможемо. Якщо вас цікавить не тільки Польща, то я хочу напам'ятати, що у нас 40 країн світу, у нас є і Європа, у нас є і Азія, у нас є варіанти, які можна купити в деяких локаціях і за готівку, і за криптовалюту. Можна, ну і стандартно безготівковим способом сплатити. Тому варіантів дуже-дуже багато. Просто сьогодні ми говоримо про Польщу, тому що я дивлюсь по статистиці, по переглядам, що наразі це вас цікавить. Якщо хочете розглянути додатково там Італію, я не знаю, Іспанію, Німеччину, Чехію, це все у нас теж є. У нас також серед популярних дуже напрямків наразі це Болгарія, це моя улюблена Хорватія, ну, Балі це стабільно. От, тому задавайте питання, пишіть у Телеграм, буду радий вам допомогти. Якщо у вас лишились наразі якісь питання, пишіть або в чат цієї трансляції, або в Telegram. Якщо ви поставите наразі лайк цьому ефіру, я вам буду дуже вдячний. Це допоможе більшій кількості людей побачити цю корисну інформацію. А я, мабуть, буду завершувати цей ефір на сьогодні. Не знаю, ніхто там не писав, чути мене <laughs> взагалі або не чути. Сподіваюсь, що ви мене чуєте дуже добре. Тому всім вам дякую, всім гарного дня, тихого дня. Все буде Україна. Гарного дня.